Вони показують місця на парковці, де ще зовсім недавно стояли їх автомобілі. Після того, як міська влада зачистила вулицю Хлібну від стихійної торгівлі, підприємці скаржаться, не мають можливості розвантажити свій товар через знаки, які забороняють зупинку біля ринку.
Паркування запрещено, навіть остановка запрещена.
Це ж житній ринок, да.
Що нам далі робити?
Це житній ринок.
Не під'їхати, не вигрузитися, не загрузитися, не скупитися.
До- Парковка должна бути.
Ну, взагалі, безпреділ повної влади.
Обурені підприємці пішли у мерію з вимогою повернути парковку. Люди кажуть, готові навіть платити за паркувальне місце.
Ми повністю зависимо від вулиці Хлібна, парковки вулиця Хлібна, на якій, до якої ми під'їжджаємо і привозимо свій товар. Другої можливості нам товару завести на житній ринок немає. У нас поліція в составі десь чоловік шістдесят, три екіпажа було, потім ще три під'їхало екіпажа, перекрили повністю вулицю, оточили як якихось злочинців і сказали нам, там не паркуватися, уїхати, викинуть свої вещи і уїхати. Другої парковки там нема ніде вокруг базара.
На нараду до міської ради прийшли представники житнього ринку. За словами інспектора з торгівлі, підприємцям, які торгують зерном, неодноразово пропонували місця на ринку, проте вони не погоджувались.
Ходила целая комиссия с горисполкома на тот момент это, э, к нам на житний рынок и предлагала все места. Я это прекрасно помню, и что-то было. Тут я не хочу, тут мені не нравится, я буду там. А там людина стоїть. Все, ну вам же дали міста, торгуйте, пожалуйста. Знаєте, можна знайти дуже багатько безліч причин для того, щоб тільки не торгувати тем, там, де положено.
У міській раді на компроміси йти не збираються. Підприємці повинні мати змогу розвантажити свій товар, але торгувати з машин заборонено.
Ми з одного боку незадоволені те, що у нас гармидар там на вулицях, з іншого боку, ми у них купуємо. Ну, ніхто не є винятком цьому. Да? От, тому треба, звісно, це робити все в цивілізований спосіб, переходити в ринки, є місця. От, і продавати. Стосовно складів на колесах, ну, однозначно їх не буде. От, це позиція міської влади, міського голови. Тобто ми можемо говорити лише про години там, вранці, коли вони зможуть нормально розвантажитись, заїхати на свої торговельні точки. От, але постійно стояти там, як вони хочуть, цього не буде.
У міській раді кажуть, готові йти на зустріч продавцям, але й надалі будуть боротися зі стихійною торгівлею.